Вітаю! Я зараз у Велмарті, в магазині, де багато хто з нас купляє продукти. І, як то кажуть, прийшов зробити корисну справу для себе і для вас. А саме подивитися, які вина можна на сьогоднішній день придбати, ті, які доступні в акції. У нас тут є такий ось звичайний цінник, і якщо на ньому фізично є акція, то він буде просто підсвічуватися і мати закреслену ціну. Отже, що вартує для прикладу по цій позиції сказати? Зверніть увагу, Oreanda Dry Special Reserve, але тут конкретно написано, що це напій алкогольний, сильно газований, сухий білий. Тобто, до чого я веду, це не те, що називається вино. І він просто, як то кажуть, зроблений на основі вина, але не є тим, що, повторюсь, вміщує в собі 100% виноматеріал. Він вміщує, я вже до цього дивився, сік і багато інших корисних речей, але, повторюсь, він не є в класифікації як вино. Наступна позиція, яка в нас з України є в акції, точніше перша позиція, це Маренго Брют, 174 гривні. Біля нього так само є, якщо ви бажаєте, класичний метод шампанізації, на це окремо виробник звернув увагу, класичний метод. Це у нас категорія Брют, 215 гривень. І, в принципі, з усіх, що я бачив саме таким методом виробництва, то це, напевно, найдоступніша ціна. Ну, звісно, наступним чинником буде кава, але це все-таки досить дешево, 200 гривень. Поруч, до речі, є Ореанда, напій алкогольний, сильно газований. Ну, ми розуміємо, що насправді тримати цінову категорію 100 гривень за пляшку разом з пляшкою – це нелегка справа, тому є й такий напій, майте на увазі, але не введіть себе в оману, купляючи, насправді, бажаючи, точніше, ігристе вино. Будьте тверезі в цьому плані і розумійте, що це є напій на основі вина. Далі в нас є напівсухе артемівське, 215 гривень. На нього також зараз акція, тож можна в якійсь мірі скористатися і скуштувати той, хто для себе обирає якісь більш солодші варіанти для смаку. Наступним чинником з ігристого в нас є досить цікава позиція, я вже її декілька разів демонстрував. Це в нас Італія, родина Піровано, а конкретно Тере Бентіволіо, конкретно сорт винограду Рислінг, 258 гривень. Це у нас акратофорний метод, тобто не класичний метод шампанізації, поруч є класичний, зараз я вам продемонструю. А що хотів сказати, що насправді для Італії нетипово використовувати рислінг для ігристого вина, тому що ми розуміємо, що це запорука, як то кажуть, північніших країн Європи, в даному випадку я маю на увазі Німеччину. А в італійському варіанті досить цікаво спробувати, тим паче недорого коштує. Якщо хочете класичну версію, тобто методу класико, і конкретно у нас сорт винограду Шардоне, який, в принципі, найкраще себе проявляє в цьому методі виробництва, то за 318 гривень ви можете для себе обрати італійський варіант такого ігристого. Або ще як варіант є Волерані, це у нас кава, тим паче категорії Органік, також брют за 319 гривень. В принципі, і той, і той варіант заслуговує уваги по тій причині, що вони дійсно мають бути достатньо якісні. Є ще в нас позиція одна кава, рожевий, папе, 342 гривні. Також, якщо любите рожеве, то, напевно, вартує уваги. І є ще в нас звичайне ігристе, солодке Grand Cuvée Massi 195 гривень. Тобто для тих, хто любить солоденьке, може, як то кажуть, обрати. Ну і продовження серії солоденького є просто Moscato d'Asti 454 гривні. До речі, хочу також одразу продемонструвати, що є Асті за 199 гривень. В чому між ними різниця буде? Тут буде більше відсоток алкоголю, буде більша по факту тиск в пляшці, тому тут використовується корок у вигляді грибка, тобто класичний для ігристого. А в даній історії тут закрито звичайним корком, тому що тут тиск суттєво менше, хоча бульбашки в тому числі є. І різниця тут 5,5% алкоголю. Але якщо говорити конкретно про цю позицію, то я б стримався в силу от ось цієї дати. Тому що 2019 рік – це якраз та річ, яку не вартує купляти, тому що мускат, він сорт, який насправді довго не зберігається. Хоча на своєму досвіду, скажу відверто, я дегустував Мускато д'Асті від Пауло Сарако 10-річної давності. Я був вражений, що він так гарно зберігся, але це ж Пауло Сарако, це практично вершина світового рівня в плані якості. А що стосується цього Асті за 199 гривень, тут би я не думаючи, я, напевно, в якійсь мірі візьму. Візьму, знаєте кому? Батькам візьму. Тому що побалувати їх чимось таким правильним, солодким, ігристим в ці, так би мовити, похмурі вечори, це буде доречно. По рожевим винам у нас тут цікава історія, знаєте в чому? Ну, по-перше, дійсно є немалий асортимент рожевого вина. Але для мене загадка, чому в цей, так би мовити, не зовсім сезон не роблять розпродажі рожевого. Чому? Тому що вони просто старіють, і я тут знаходив вина навіть не зовсім ті, які вже вартує продавати по віку своєму. Ну, це так би маленький натяк для рітейлерів, що треба все-таки продавати. А з того, що я обрав, позиція, яка зветься Ізабела Плюс, причому напівсолодке, 99,99. Чим вона мене зацікавила? В першу чергу тим, що вона зроблена з суміші сортів ізабельної групи. Тобто ми знаємо, що Ізабела як сорт винограду, він дуже ароматний. Я дуже люблю її, коли куштую в чистому вигляді сок. Нагадаю, що Шато Чизай, бренд-амбасадором якого являюсь, виробляє сік сорту винограду Ізабела. Причому сік, який абсолютно не сприйміться як за рекламу, це реально найсмачніший, найкрутіший сік, який я колись куштував в своєму житті, якщо ми говоримо про виноградний. Я перекуштував, причому дуже багато взірців навіть в Штатах і в Європі. Більш смачного соку я не зустрічав. Тому його можна навіть маленьким дітям давати, тому що він виключно проходить пастеризацію без якихось домішок. І, до речі, він завжди закінчується. Тому я до чого веду, я Ізабелу люблю, реально люблю її ароматом, смаком, тому для мене і вино це стало тим, яким би я рекомендував до купівлі, якщо ви, звісно, любите напівсолодке. І для прикладу хочу вам продемонструвати Коблево.
109 гривень. Так, це Україна, але зверніть увагу, бачите, колір який мідний вже став. А тут абсолютно такий рожевий, свіженький в всіх розуміннях цього слова. Це говорить про те, що цей продукт набагато, суттєво, набагато є більш свіжішим, а для рожевого вина це є дуже важлива складова. Ну що, їдемо далі. Для прикладу, ще з України у нас є акція від Villa UA. Це Cabernet Sauvignon 98 гривень. Не говорю про якісь параметри, тому що насправді цінова категорія вина, де про параметри, можливо, буде недоречно говорити, тому що вона є проста, але паралельно є у нас так само на Коблево сорт винограду Сапераві 109 гривень. А чому про параметри не говорю? Тому що, на жаль, пишуть вміст спирту 10-13. Хочу нагадати, що чим більше відсоток алкоголю, тим буде ваше вино ефектніше, тому що просто, значить, виноматеріал був концентрований. Концентрований мається на увазі, що він зроблений з ягідки, яка фізіологічно дозріла повністю. Ну і, звісно, на лозі було не так багато, назвемо це умовно, ягідок з точки зору грон. А отже, оця лоза одна, яку ми можемо назвати свого роду мама, вона зробила своїм дітям максимум концентрованої поживні речовини надавала. Тому що, звісно, коли, для прикладу, буде багато різних таких грон кількості на лозі, то, звісно, воно буде більш водянисте. Це найдешевше вино, яке я побачив в магазині, 67 гривень із 69 по акцію. Я, до речі, навіть колись куштував, і я вам скажу, знаєте що? Їхній оцей піно-нуар і Каберне Савіньйон, здається, Каберне Савіньйон був більш ефектніший, але за таку вартість я дуже дивуюсь, як вони це досягають, тому що воно було непогане. Також у нас є від Villa UA Chevalier Rouge по такій же ціновій категорії акції. Але, повторюсь, демонструю виключно як для інформації. Сам би не став купляти по тій причині, що я завжди притримуюсь думки краще в два рази дорожче і в три рази менше. Ось так. Але що мені подобається, великий формат. Бачите, і знову Pinot Noir Oreande 135 гривень. Чим подобається великий формат? Тому що пляшка Magnum – це та річ, і, до речі, є від Chateau La Roche Коблево також Magnum. Чим подобається? Тим, що все-таки великий формат дає можливість, по-перше, на велику компанію, там компанію 6-8 чоловік, уже спокійно пляшку відкорковувати і отримати насолоду. До речі, ось цей молдовський варіант з Молдови Ізабела Плюс, червоний, віно Рошу, де також напівсолодкий, і вартість 100 гривень. Чи вартує уваги? Скоріше так, ніж ні. Так, їдемо далі. Тут у нас переходимо до Грузії. Серед грузинів у нас тут є один виробник, це, напевно, імпортером є сам магазин, в якому знаходжусь, тому що ціни дійсно гарні. І тут в чому фішка? Тут все-таки написано, що це Premium Collection. До речі, пляшка дуже важка. 306 гривень, 13% алкоголю. І, в принципі, з усіх грузинських вин, які я тут знайшов, тут відсоток алкоголю найбільш високий, що дає мені можливість зрозуміти, що там всередині буде більш-менш все нормально. Тому що, для прикладу, покажу ось цей з Мукузані, хоча він по класу як Мукузані він вище, але тут по факту маємо 10-13% алкоголю, що є, так би мовити, не зовсім читабельне. Те сама історія у нас з сапераві від Кондолі. Шато Кондолі так само. 266 гривень, пляшка Магнум. Але ми по факту купляємо в якійсь мірі кота в пляшці, кота в мішку, тому що не читається чітка складова кількості алкоголю. От для прикладу, тут уже в нас все добре. Сапераві – це той, який витриманий квеврі, 13% алкоголю, 342 гривні. Чи дешево, чи дорого? Ну, скажімо так, для якісної Грузії це нормально. Тобто ми бачимо там буквально 6 євро ціна, і я думаю, це більш ніж нормально, хоча ціни будуть дорожче. Так, тут далі у нас є хванчкара, 476 гривень. Так, це дешево в всіх розуміннях слова, але, звісно, стоїть завжди запитання, чому ця хванчкара коштує 977, а ця 550. Для мене, навіть людина, яка пов'язана з вином, це завжди залишається відкрите питання. Давайте, якщо ви маєте відповідь, або бажаєте, щоб я це питання вивчив, то напишіть мені в коментарях, і я спробую, як то кажуть, розібратися в цьому. Наступний чинник, що вартує? Кампо дель Фіор, сухе іспанське вино, 99 гривень. Тут не треба чекати щось надзвичайного, всього 11% алкоголю. Це якраз та історія, де купіть краще українське. Хоч бодай кошти залишаться в Україні, а не поїдуть в Іспанію. Чому? Тому що і то, і то просто червоне вино. Все, що можна про них сказати, не більше, ні менше. Але є взірець більш ефектніший, темпранільо з сортом винограду Пті Вердок. Це у нас Кріанца, це у нас зона Кастілія-Ла-Манча, регіон точніше, 196 гривень, 13,5% алкоголю. Ви знаєте, це та пляшка, яку б я, напевно, розглянув аж придбати. Чому? Тому що досить дешево. Реально дешево. За ці кошти можна фізично розглядати. І, до речі, тут у нас сорт винограду Мерло, також Кастілія-Ла-Манча, тобто нам резерва говорить про те, що воно більше проходило процес витримки, але по факту всередині ми маємо 13% алкоголю. І вибираючи між, для прикладу, резервою та звичайною кріанцею, я б обрав цю, тому що тим паче тут два сорти винограду, і вона в якійсь мірі буде більш, можливо, цікавіша в якихось складових. Хоча вони дуже близькі по своїй стилістиці і іншим чинникам технічним, які б я обрав. Для тих, хто любить Італію, від виробника Le Rovole, П'ємонт, 12,5% алкоголю, Барбера, 216 гривень. Чи щось типу ефект вау? Ні, просто звичайне червоне вино, якщо ви любитель Барбери, не більше. Далі у нас є сорт винограду Примітіво, Колекціоне Беатріче, 243 гривні, 14 алкоголю. Оце вже гарно. Оце вже та річ, яку треба брати додому. Чому? Тому що воно вартує уваги. Так, і далі в нас є, до речі, Ольтрепо Павезе, Барбера Резерва. От зверніть увагу, ця 216.
Всього 12,5 алкоголю. Тут ми бачимо вже класифіковане вино. І те, і те класифіковане, але це більш з меншої зони, але плюс у нас є категорія резерва. І тут у нас 21 рік, 13% алкоголю. Давайте так, обираючи між цим і цим, звісно, вам треба обрати як мінімум за сорт і за кількості алкоголю. Вибираємо Ольтрепо Павезе, тому що тут на 0,5% більше. І плюс ми бачимо слово резерва, яка нам говорить про те, що воно додатково витримане. Ну і зона Ольтрепо Павезе – це набагато менша фіктично зона, ніж з цілого регіону П'ємонт. Тобто в регіоні П'ємонт знаходиться ця зона, повторюся, але вона менша. Тому це реально також та позиція, яку б я в якійсь мірі взяв, але з вашого дозволу втримаюсь, тому що я би з задоволенням взяв Барберу, яка має 14 алкоголю. Чому? Вона ефектна і розкривається саме в такому стані. Але в нас тут є ще один гарний представник, і, до речі, остання пляшка, я з вашого дозволу заберу. Це є у нас Неро д'Авола, також колекціони Беатріче, 249 гривень і 14 алкоголю, 24-го року врожаю. Я загалом кажу відверто, Неро д'Аволу, це чорний з містечка Авола, не дуже полюбляю з якійсь мірі. Але коли ми говоримо про 14% алкоголю за таку ціну, то я візьму, як мінімум, друзів пригощу, тому що не буду я виключно орієнтуватися на свої смаки, тому що є ще друзі, які так само з задоволенням прокуштують щось цікаве. Так, далі йдемо у нас Каберне Совіньйон, 137 гривень, 13 алкоголю. Ви знаєте, за пропорцією ціна якість це, напевно, один із лідерів. Чи взяв би я його виключно на природу? І, до речі, давайте ще поруч є у нас Каберне, Гран Зют, 1 літр, 13,5 алкоголю, 258 гривень. Тоже має місце бути. Загалом, ви знаєте, я не люблю пляшки літрові. Вони мені якісь менш естетичні, але якщо ми говоримо все-таки про чи взяв би я, скуштувати, напевно, би взяв. Єдине, не візьму, бо вдома дуже багато вина, я не знаю, що з ним робити. Так, далі йдемо, що дуже ефектним є і то, що реально може і так, це їде додому. Це amarone della valpolicella 21 року, Тенута Маркаті, 975 гривень. Скажу відверто, це найдешевша amarone della valpolicella, яку я поки що бачив в Україні. 15% алкоголю. Точно їде додому. Чому? Тому що це вино, яке здатне зберігатися 20 років спокійно за рахунок свого типу і технології виробництва, тому що для того, щоб зробити amarone della valpolicella, то мінімум 60, а можливо навіть 90 днів виноград під віалію для того, щоб він став більш концентрованим. Пляшечка поїде додому. У нас в даній історії я говорю про портвейн категорії Тоні і виробника Мейнардс 335 гривень. Ну, повірте, для цієї категорії напою це зовсім дешево у всіх розуміннях слова, тому на портвейн звертайте увагу. Невеликий винний відступ. Зараз зима, і саме в цей період я часто звертаю увагу на кріплені вина, зокрема на портвейн.
Портвейн – це завжди солодке вино, тому що бродіння зупиняють додаванням виноградного спирту. І частина природного цукру в ньому, звісно, залишається. Але важливий момент – портвейн може відчуватися дуже по-різному. Є стилі більш фруктові і насичені, а є більш стримані з нотами горіхів, сухофруктів і спецій. Саме такі більш спокійні стилі багато хто відкриває для себе взимку, коли хочеться не десертного вина, а напою для повільного вечора. Портвейни не п'ють великими келихами, це вино для невеликої кількості після вечері або просто наприкінці дня. Тому взимку, коли я бачу портвейн по акції, я завжди принаймні зупиняюсь і дивлюся на нього уважніше. Це не вино на кожен день, але це вино для настрою, і взимку воно дуже доречне. Коли ми продовжуємо говорити про білі вина, то серед білих вин набагато менше в нас пропозицій. Ну, по-перше, не сезон. Це є одна із немаловажних складових. До речі, з України так само на Вілу UA є знижка. І є знижка на Коблєво. Також дивіться, формат Magnum, що, в принципі, радує, що тихенько виробник привчає споживача до того, щоб споживати або купляти вино, повторюсь, для великої компанії в великих пляшках. І, до речі, так само є від цього виробника з Молдови шардонешка. Але, знову ж таки, шардоне продегустувати напівсолодке, ну, я не знаю, в чому цікавинка і хто його купляє. Вже якщо і купляти щось напівсолодке, то з якихось ароматичних сортів. Що тут вартує уваги? Виробник Картвелісі, сорт винограду Кісі, 23 рік, корок залитий повністю сургучом, витримано вино в квеврі, 12,5 алкоголю, 342 гривні. Що таке Orange Wine? Ми бачимо по кольору, воно відображається. Це коли біле вино роблять по технології червоних. Це вино виключно для зими, але не зовсім. Можна і міжсезоння пити, просто треба розуміти, що це біле вино, в якому є навіть таніни. Тому врахуйте цей чинник і таким чином гарно поєднайте його з травами, тому що воно витримує навіть такі, знаєте, мускульні, потужні страви, багаті на спеції і так далі. Якщо хочете щось напівсолодке, то Campo del Flor, Blanco Semidulce також може вас порадувати, якщо, наприклад, не хочете Алазанську долину. Але знову ж таки, переходьте потихеньку на сухі вина. Вони, повірте, заслуговують уваги, не такі вони вже кислі, як здається, а смаку і аромату в них буде більш ефектніше. Тут є в нас від цього ж виробника сорт винограду Гаргане Гайпіно Гріджо, 218 гривень, 24 рік. Ну, чесно, буквально ще місяць-два і хочеться бачити вже врожай 25-го року на полицях. Я думаю, ми цього дочекаємося, але як варіант має місце бути. В тому числі у нас вино від Тенута Маркаті Апеласьон Кустодза. Кустодза, яка знаходиться також 24-го року, 12,5 алкоголю, 256 гривень, яка знаходиться біля озера Лаго ді Гарда, тобто це одне з найцікавіших озер нашої планети і одне з найбільших в Європі. Зверніть краще увагу на Савіньйон Блан. У нас 12,5 алкоголю, Ось тут важливо, щоб рік урожаю був правильним. Все добре, дивіться, 7, 10, 25 рік, супер. Тобто за 203 гривні Совіньйон Блан буде більше, ніж ефектний. А ось і інший Совіньйон Блан, який я відклав для вас, це у нас виробника Sauvignon 2024 року, 335 гривень, тут 11% алкоголю. Ну, чесно кажучи, порівнюючи з попереднім, вже навіть тут зупинив свою увагу по тій причині, що він і дешевше буде, і більш концентрований. І що ще тут важливо відмітити, знову ж таки, портвейн білого кольору, якщо ви бажаєте скуштувати навіть в чистому вигляді, хоча їх часто змішують в коктейлях, то за 335 гривень можете себе побалувати. Ще одна позиція Фернан Рос, це в нас шардоне, досить така цікава етикетка, 270 гривень, це каліфорнійський шардоне, але всього 12,5 алкоголю 24-го року, тобто чого мені не вистачає, більшої концентрації. Воно буде загалом в каліфорнійські шардоне, вони ефектні в всіх розуміннях слова. Тут ціна гарна, як мінімум 270 гривень з Каліфорнії, повірте, це в наш час з ціною євро більше ніж ефектно. Ну що, на цьому все. То кажуть, кладіть лайк, якщо вам сподобалось відео. Загалом підписуйтесь, щоб не пропускати нові цікаві рекомендації. З вами був Vitaliy Kovach. Пока-пока.